двадцять сьомого січня в Палаці культури відбулася звітно-виборна конференція організації молоді РаЕС. Згідно квоти на заході очікувалась участь ста двох делегатів. Фактично ж були присутніми вісімдесят три. Почали із перегляду відеосюжету, створеного редакцією телебачення та радіомовлення управління інформації та зв'язків з громадськістю, у якому було висвітлено основні напрямки діяльності організації молоді. Не порушуючи регламенту, обрали робочі органи, президію, редакційну лічильну комісії, секретаріат та затвердили за основу та в цілому порядок денний і приступили до розгляду питань. Про роботу Ради молоді за звітний період доповідав її голова Сергій Омелянець. Від імені організації він висловив слова подяки адміністрації РаЕС та профспілковому комітету підприємства за підтримку, співпрацю та фінансування.
Ми завжди якби фінансуємося двома напрямками, нам цих коштів для діяльності організації молоді вистачає. Тому, в принципі, я хотів би також подякувати і профспілковому комітету, і Рівненській за те, що у нас є таке фінансування і ми можемо прийняти участь в різноманітних заходах.
Організація молоді є однією із структурних ланок первинної профспілкової організації, для якої профспілка організовує ряд заходів, зокрема навчання, форуми, змагання. Від молоді очікують роботи із позитивним результатом, пропозицій та нових ідей. У партнерстві наша сила, а за молоддю майбутнє, зазначив у своєму виступі голова профкому РаЕС Іван Мельник, додавши, що профорганізація надає унікальну можливість молодим працівникам з активною життєвою позицією самореалізовуватись та професійно зростати.
Я хочу від молоді більшої активності, але ж знову-таки ця активність має бути конструктивною, ефективною і у руслі статутних завдань Атомпрофспілки. Така активність не повинна порушувати засади соціального діалогу, елементарні закони економіки та етики. У партнерстві наша сила, а за молоддю майбутнє. Своє завдання я бачу у сприянні створення умов для розвитку молодих працівників. Молодь є нашим найціннішим стратегічним та кадровим резервом, і наше завдання, щоб цей ресурс був максимально професійним. Сподіваюсь, що ми будемо спільно над цим працювати.
Станом на сімнадцяте січня поточного року на нашому підприємстві працює тисяча дев'ятсот сорок чотири працівники віком до тридцяти п'яти років, що складає двадцять чотири з половиною відсотка від загальної чисельності працюючих на РаЕС. Молодь повинна бути ініціативною та генерувати нові цікаві ідеї, зазначив генеральний директор Павло Павлишин. Також цікавитись питаннями кадрового резерву, турбуватися про підвищення оплати праці, будівництвом нового та здачею побудованого житла, підвищувати виробничу діяльність, вести тісний діалог із керівництвом підприємства.
Вдумайтесь, какая сила, двадцать пять процентов. Вот у вас здесь сидит э, как бы только делегаты, но двадцать пять процентов от коллектива станции – это огромная сила. А если брать э, Вот эту силу, которую вы составляете сегодня в нашем коллективе, да, и то, что вы сегодня активничаете, то, мне кажется, ну, на мой взгляд, сторонний взгляд, ну, не совсем она соизмерима в том плане, что делается, и в плане том, сколько вас есть. Можно много говорить, почему так происходит. Наверное, можно говорить о трудностях, которые сегодня действительно есть в нашей стране, о трудностях, которые сегодня и нестабильности, достаточной нестабильности, которая у нас сегодня есть в нашей компании. Безусловно, это и финансовая деятельность, это и различные принятия, неприятия законов, которые нам не позволяют сегодня как бы в полной мере вздохнуть и работать. Но я всегда говорил и хочу вам сказать, что на самом деле у нас сегодня в нашем коллективе есть практически все на девяносто девять процентов, чтобы мы с вами могли делать то, что необходимо и в части развития нашего коллектива, и в части развития молодежного движения, и в части развития нашего производства. Мне хочется вот вам просто задать такой риторический вопрос. А что было нового сделано в шестнадцатом году вами? В шестнадцатом году, то, что вы хотите, наверное, сказать, мы провели конкурс, мы сма-, это была реструктуризация станции, структуры станции, поэтому УТЦ отдали функцию.
Теніс. Теніс ми провели на наших кортах.
Единственное, я знал, что вы это скажете. Правильно, теннис. А я считаю, что за год вот на десять пальцев, слава богу, на руке у вас у всех и у меня, у вас не должно хватить. Вот тогда мы с вами каждый год здесь должны встречаться, жать руки, аплодировать выступающим и благодарить друг друга. Поймите, делать то, что уже сделано, это, это правильно, это нормально. И вы должны это делать. Но самое интересное – это развитие. И самое интересное – это идти вперед и делать что-то новое.
Далі приступили до основного – виборів голови організації молоді, його заступника та членів Ради молоді. Єдиним кандидатом на посаду голови організації молоді став Євгеній Бураков. Інших охочих очолити дану структуру терміном на п'ять років не було. Відтак присутні делегати підтримали кандидатуру двадцятивосьмирічного машиніста-обхідника турбінного цеху один Євгенія Буракова, котрий, в свою чергу, пообіцяв.
Все рекомендации генерального директора Ивана Михайловича и все предыдущие недочеты, а также положительные практики будут учтены и воплотятся в жизнь в ближайшее время.
Если брать по конкретике, то я планирую э, сотрудничество м, не во всех, конечно, но в, в самых глобальных э, в проектах молодежной рады города, то есть э, с ними организовать сотрудничество. Э, есть- э, Также планируется м, э, больше информации о работе организации молодежи доносить до молодежи, которая, э, у которой нет времени этим заниматься. Времени у нас много, идей тоже много, поэтому я думаю, все воплотится, все будет замечательно.
Заступником голови організації молоді стала Ганна Кужелєва. Раду молоді сформували шістнадцять осіб. На своєму першому засіданні вони оберуть делегатів для участі на шостому засіданні організації молоді Атомпрофспілки. Постановили включити до складу робочих комісій профкому РаЕС представників організації молоді. Також делегувати Сергія Омелянця до складу профкому та Павла Олещука на голову організації молоді Атомпрофспілки. На завершення заступнику голови організації молоді попередньої каденції Івані Ковп за плідну сумлінну працю, активну участь у вирішенні статутних завдань первинної профспілкової організації РаЕС вручили грамоту від профспілкового комітету державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Оксана Колесник, Микола Мордас, Павло Жих, канал «Енергоатом».